Хочу сьогодні розказати про те, що ми наробили за цей рік, нагадати те, що було. Уже почув деякі питання, на які вже зможу відповісти щодо там адрес доставки, і в мене вже є вам відповідь. Це трошки анонс. Тому давайте починати. Перше, да, хочу нагадати про те, що в нас є навчальна платформа, навчальний портал, на якому замовники, постачальники можуть знайти будь-яку інформацію. Вона постійно оновлюється, вона постійно додається. І зараз в блозі, ну, блог Zakupivli.Pro адреса, також є посилання на нашого помічника Закупайко, а також про всі наші нові рішення, які випускає наш майданчик, ви також можете там знайти. Ну і для нових постачальників це таке перше вікно, де ви можете побачити, зрозуміти, навчитися, потренуватися, ну і взагалі зрозуміти, з чого починати, якщо там ви тільки починаєте цей шлях. Тому хто не знав, хто забув, нагадую, будь ласка, користуйтеся, і наші колеги плідно, щоденно туди наповнюють матеріали, тому вона завжди актуальна. Тепер йдемо далі. Наталя вже сьогодні сказала про те, що у нас цей рік дуже багато AI-рішень, рішень на основі штучного інтелекту. Тому трошечки такого інтерактиву можете скюарити нашого помічника Закупайка, але я впевнений, що у більшості з вас він уже є. Тому що я бачу, що з кожним нашим оновленням або з кожною нашою якоюсь, хто був на моїх вебінарах, то у нас під час вебінару десь під 400-500 одночасних користувачів, тому я вже впевнений, що він пройшов оновлення, не оновлення, а випробування таке масштабне. Тому трошки розкажу тепер, що змінилося. На минулому тижні ми випустили велике оновлення нашого помічника. Перше, це, звісно, якість. Насправді, не все було так однозначно. Трошки розкажу нашу внутрішню історію. Для того, щоб зробити це велике оновлення, у нас перша версія, він просто відповідав на питання-відповіді, і, по суті, це його основна задача. Коли ми робили друге оновлення, то ми ж зрозуміли, що ну, клієнти, ви хочете крім питань-відповідей, ще мати якусь додаткову функцію. Ну, наприклад, там, розпізнавання файлів, бо він цього не вмів робити. І коли ми це робили, то вийшло так, що перша версія, вона гарно відповідала, а друга версія, вона дуже класно робила оці всі прикольні штучки. І у нас такий виклик був зробити, щоб же ж і гарно відповідав, і допомагав вам. Тому в результаті, да, ми, мені здається, справилися з цією функцією. Звісно, є моменти, да, тому тут, якщо щось <laughs> десь Закупайко вам не так підказав, то ви пишіть завжди у відгуках. Він тепер це вміє робити. Тобто, що додалось? Він вміє розпізнавати файли. Що це означає? Наприклад, у вас є помилка, ви раніше цю помилку кидали менеджеру, і менеджер робив, ну, якісь пояснення вам розказував, що там треба зробити, там, чи кеші, куки, ну і так далі. Якщо це квитанція, наприклад, дуже важливий момент, і тут я, до речі, зараз кажу про наступні оновлення. Якщо квитанція, важливо, щоб вона правильно була заповнена, щоб воно потрапило, там, призначення платежа і так далі. Тобто він навіть деякі моменти можна, от ми вже це не закладали, але деякі клієнти просто кидають файл і кажуть: проаналізуй мені його. Ми це не закладали, але, в принципі, будь ласка, користуйтесь. Там є, звісно, обмеження на файл. Тобто, якщо в рамках цього обмеження він вам надасть нормальну відповідь, будь ласка, користуйтеся, це нормально і це класно. І якщо ви будете цим користуватися надалі, ну, будемо думати, як ми будемо цю функцію покращувати. Шукає тендери і дає вам перелік в Excel. Всі користувались, ну, як всі, мабуть, не всі, але велика частина користувалася нашим AI-пошуком в кабінеті. Ми цю функцію перенесли в Закупайка. Тобто, якщо ви десь в дорозі або десь на якійсь зустрічі, і у вас під рукою є наш Закупайко, то ви можете написати «знайти мені тендери», і він вам вивантажить цю інформацію в Excel. І в Excel, до речі, там також буде додаткова інформація щодо ну, якихось аїшних наших даних, які ми вже підтягуємо в цей файл. Наприклад, по паливу. Дані про місце розташування заправок і потенційних постачальників. Розпізнає посилання на тендер також, ви можете кинути тендер і попросити його проаналізувати цей тендер. Тут без документації, але базову інформацію він вам надасть. Ну і найголовніше, він питає тепер в чаті про те, наскільки вам сподобалось, не сподобалось. І в мене особисте прохання до кожного, хто користується, будь ласка, ставте йому якісь оцінки. 1, 2, 3, неважливо. Якщо от, але судіть строго його, щоб не було такого, що ви там якось Дуже лояльні до нього, тому що для нас це дуже важливо. Пишіть коментарі, ми будемо це покращувати. У нас є команда, яка працює над покращенням. Якраз це приклад того, що штучний інтелект, він не замінює людей, він дає можливості і людям, і бізнесу. Тому що, для прикладу, Закупайко, коли з'явився, то у нас кількість чатів зросла, мені здається, зараз в 2-3 рази. Тобто, якщо б це обробляли люди, ну, мені б треба було в 2-3 рази більше менеджерів. Але зараз обробляє Закупайко, це перша історія. А друга історія, у менеджерів є можливість ну, перекваліфікуватися і здобути нову професію. Ну, це класно, мені здається. Тобто це явний приклад того, що AI не заміняє людей, він дає нові можливості. Ідемо далі. Наступний такий важливий блок – це пошук інформації завдяки штучному інтелекту. Одна з функцій, яку він класно робить. Шукає інформацію, розпізнає файли, аналізує. Тому про пошук інформації перша функція, сервіс, який з'явився буквально, ну, можливо, місяця два назад, AI пошук тендерів. Він знаходиться і в постачальниках, і в замовниках. І він працює не тільки в рамках ваших закупівель, а працює, в принципі, по всім тендерам. Тому як він працює? Ну, це, знаєте, воно не є прям суперкритичною важливою функцією, але особисто я, коли готував навіть презентацію, мені так було легше. Це людиночитаємий формат. Тобто ви пишете в пошуку ну, там, тендери на бензин, чи що я там написав, ноутбуки Київська область завчора. І він по цим людинонаписаним словам, словосполученням, він починає підбирати фільтра. Та сама логіка ж і в Закупайку. Вони ж працюють спільно. Ну, далі ви можете вивантажити цей файл, ну і працювати з ним так, як вам необхідно. Замовники часто використовують цей пошук для того, щоб правильно підтягнути код ДК, ну, тому що бувають моменти, да, там одна і та сама предмет закупівлі, але коди ДК можуть бути трошечки відрізнятися. Ми також його ще покращуємо, і буду зараз одразу казати, що в кожному нашому рішенні у нас є, якщо побачите зверху, залишити відгук, ну, не зверху, під зелененькою нашою кнопочкою. Залишити відгук, ви пишете відгук, і ми, звісно, це покращуємо. Я так розумію, у нас повітряна тривога, так? Так, ми про... Добре. <laughs> Тобто, да, важливо, якщо дійсно високий ризик небезпеки, у нас є укриття, воно знаходиться біля метро Олімпійської, в метро Олімпійська. AI пошук ключових слів по документам. Дуже важлива, класна штука. Як вона працює?
Є документи, які завантажує замовник. Ну, це для постачальників дуже корисно. Є специфічні ключові слова в кожній галузі. Я не спеціаліст в багатьох галузях, але на прикладі там охорони, наприклад, да, там є пультова охорона, є фізична охорона. Є в договорі слово пультова або фізична. Або, наприклад, є ж така ще вимога, часто в договорах аналогічний договір за попередні роки. Вона або є, або її нема. Що ви робите? Ви можете налаштувати пошук по цим ключовим словам в тендерній документації. От там, до речі, показано, як це робиться. З цього моменту, коли ви його налаштовуєте, в вашій підписці, остання колоночка в підписці, здається, ось так воно виглядає. Коли ви його налаштовуєте, остання колоночка в підписці, у вас буде тендер, де знайдено це ключове слово. Тобто, що робив раніше постачальник? Він відкривав ці документи, аналізував, дивився, знаходив, о, все, в цьому тендері я приймаю участь. Або, знаєте, в мене таке питання було на вебінарі, а можна зробити те саме, тільки налаштувати фільтр по тим, де його нема, цього слова. Ну, в принципі, можна. Берете просто тендери, де нема цього слова, і цей фільтр уже автоматично у вас працює. Тобто тут ми на випередження спрацювали. Можна користуватися в обидва боки. Ідемо далі. Галузеві AI-рішення. Ми хочемо дати максимально цінний продукт, а максимально цінний продукт він тоді, коли він буде задовільняти потребам наших клієнтів, постачальників в даному випадку, про вимоги до постачальників в конкретних галузях. Оскільки ми не експерти, ну, в усіх галузях, то в даному блоці я зараз вам покажу ті рішення, які ми розробили разом з нашими клієнтами, і ми точно впевнені, що ці показники, вони прям, ну, от, максимально влучно для цієї галузі. І одразу забігаю наперед, якщо для вашої галузі треба подібне рішення, будь ласка, залишайте нам відгуки. Ми будемо з вами зустрічатися, ну і розробляти такі рішення. Перше рішення – аналіз вимог доставки товару та періодичності. І ось цей момент, коли я можу, хтось питав, да, про доставку, Україна згідно документації. Да? Так, все правильно Олександр сказав, що там є певні вимоги конфіденційності, ми не можемо розкривати. Але ж може бути таке, що замовник написав Україна згідно документації, а в договорі все ж таки є там якась адреса. Вона може бути просто до, наприклад, Україна, в договорі написана область, а може бути прямо в договорі і написана область, місто. Ну, тобто тут вже як це, ця ієрархія по адресі, тут замовник уже сам вирішує. Що ми тут пропонуємо нашим клієнтам? Це використання штучного інтелекту. Якщо ви бачите Україна згідно документації, то уже зараз по двом категоріям, 330, 150, поки по двом, працює AI пошук умов доставки з тендерної документації. Тобто він за вас обробляє ті файли, які вклав замовник. Якщо в файлі немає цієї інформації, ну, відповідно, його не буде. Тут також можу сказати, що ми підемо далі в цьому напрямку. По-перше, розширення на більшість категорій. По-друге, можуть бути моменти, коли написано Україна, там, я не знаю, там місто Київ, там Антоновича 52, а в документації ще 50 адрес. Ну, мабуть, зустрічали дуже часто, і ви дивитесь на цю адресу. Ні, ну класно, але в документації ще 50. Що мені з ними робити? Також буде рішення. І на цьому моменті, я думаю, правильно і чесно сказати, що частина рішень буде безкоштовна, частина рішень буде платна. Чому платна? Тому що ми хочемо надавати класні, якісні сервіси, класний, якісний продукт. Щоб надавати класний, якісний, крутий продукт, ну, на це потрібен ресурс гарний. Відповідно, кожен гарний продукт, він має коштувати певних грошей, але частина сервісів залишається безкоштовною, частина сервісів буде платною. І ви про це скоро дізнаєтесь, якщо будете дивитися нашу навчальну платформу, підписані на наші розсилки і будете в курсі всіх наших подій. Ідемо далі. Аналіз вимог по паливу, галузеве рішення. Що це за рішення? По-перше, всі ці рішення, які ми зараз випускаємо, ми зробили для них окрему вкладочку називається вона, здається, AI рішення. Ви її включаєте, наразі це паливо і електрика. І як тільки ви його включаєте, ось тут показано, у вас в кабінеті по цьому коду ДК починає з'являтися оця магія, оця інформація з документів. Тобто це аналіз по паливу, це розташування до заправок і потенційні постачальники. Дуже коротко скажу, як це працює. Воно працює по логіці та, тобто не або, а та. Тобто, якщо, наприклад, ми кажемо, що замовник написав, що заправки мають бути в Гостомелі і в Києві, в радіусі, там, я не знаю, там, 20 кілометрів, то в потенційних учасниках ви побачите, там, ну, умовно, там, 5 або 3 заправки. Тому що воно має бути і там, і там, тобто і в Гостомелі, і в Києві. Ну, це працює ж по такій логіці. Тому якщо, наприклад, ви побачили перетин і він дуже маленький, ну, значить, при цій умові та, там, ну, дійсно небагато заправок.
Наступне рішення, не то що рішення, а ця ж інформація з паливниками, вона потрапляє також в вашу підписку. Маючи Excel, ви ж можете не знаю, перемогти будь-яку задачу. Ви ж туди заливаєте його куди завгодно і вже з нього будуєте звіти, які вам необхідні. Аналіз вимог по електриці працює по тій же логіці. Також зібралися ми з клієнтами і висунули певні вимоги, які треба аналізувати. Ну, в даному випадку ми бачимо, що він аналізує маржа від'ємна. Ну, знову ж, це галузеві історії, вони не для всіх потрібні. Для вашої галузі це будуть інші якісь параметри. Інформація про центр обслуговування клієнтів. Насправді, якби ми самі робили, ми б ніколи б до цього не додумались. Ну, центр обслуговування клієнтів, ну, для електричної галузі це дійсно важливо. Ну, і ряд інших параметрів, які при необхідності ви можете розкрити. І також ця інформація буде потрапляти потім в підписку. Поки нема. Раптом хтось сьогодні прийде, скаже, нема. Поки нема, але буде. Чому нема? Тут я ж максимально відкритий з вами. Зараз в підписку потрапляють всі наші рішення, всі дані по всім нашим рішенням. Паливо, там постачальники потенційні, тегування, не тегування, а аналіз по ключовим словам. Але ж для кожної з галузей це все не потрібно, тому ми хочемо зробити, щоб підписка була в рамках конкретної галузі, і ця інформація потрапляла. Якщо ви медики, то поле по медикам, якщо ви паливники, то поле по паливникам, ну і так далі. Аналіз цін за одиницю в Прозорро Маркеті. Важливий такий момент для замовників і для постачальників, звісно, але для замовників ви можете користуватися цією інформацією для формування очікуваної вартості. Ну, бо нас багато казали, ну що ж для постачальників робите і робите, для замовників щось зробіть. Робимо і для замовників. У нас є в планах багато задач по замовникам, але ну, з чогось потрібно починати. Тому аналіз цін за одиницю. Зараз ви бачите, що це ціна від і до, і цього скоро не буде. Там буде типова ціна, тому що якщо від і до, ну, на ноутбуках, ну, ще більш-менш, я не знаю, там не дуже експерт в ноутбуках, але там на прикладі картоплі там, за кілограм від 6 гривень до 120, ну, без ПДВ, ну, що ви з цією інформацією будете робити? Тобто вам треба якась релевантна плюс-мінус ціна. Тому буде там типова ціна, яка буде показувати найбільш зустрічаємі цифри, тобто, ну, це так по медіані, да, можна сказати. І буде, це перша буде зміна, і друга зміна по переможним пропозиціям. Тобто не просто всі, а по переможним. Така сама логіка, як у нас працює звіт по медикам. Здається, він був наступним. Да, звіт по медикам. Медична галузь, 336 категорія. Ми аналізуємо ціни за одиницю в переможних пропозиціях і виводимо ціну за одиницю по всім процедурам. Якщо попередня історія — це було тільки запит ціни пропозиції, то по 336 в нас і відкриті торги, і спрощені, ну, всі типи процедур. Тому, хто ще не користується цим звітом, будь ласка, звертайтесь на першу лінію підтримки до відділу турботи, вам нададуть його, будете користуватися, він оновлюється кожен день. Буквально сьогодні оновився звіт за останні 2 тижні. Наступна – аналіз вимог штучним інтелектом. Як це сказати, мені здається, що це вже якийсь певний такий стандартний запит на ринку аналізувати вимоги до постачальника, і ми його зробили. Зараз в кабінеті у постачальників в тендері з'явилась отака вкладочка, але зараз воно ще там з надписом «Нове», бо зараз це було вчора, ми його включили, якраз ви його побачите. У вас є 5 спроб безкоштовних для того, щоб спробувати цей новий сервіс. Що він робить? Він аналізує вимоги до постачальника і дає вам перелік. Цей перелік ви можете завантажити в Excel, можете користуватись так, звісно, але ну, зручніше в Excel. І він розбитий по блокам, там є посилання на документ, тобто ви бачите вимогу, є документ, посилання на документ, куди ви можете провалитися і перевірити, наскільки ця вимога відповідає дійсності. Тут дуже важливо, мені від вас треба, щоб ви давали тут зворотній зв'язок. Цей аналіз вимог, знову ж таки, через велику кількість галузей, він може десь щось там не враховувати, але ми над цим працюємо. Тому це модель, яка постійно покращується. Тільки ви даєте фідбек, ми вносимо це команді розробки, вносимо в модель, наступний раз ця вимога там з'являється, якщо, наприклад, ми її пропустили. Тому, будь ласка, користуйтеся, дуже від вас очікуємо як це, зворотнього зв'язку. Тут оцінок немає, тут просто пишете коментарі. Наступний, ось так він виглядає, до речі. Посилання на документ, яка категорія, опис документу і що це за документ. Тому, будь ласка, 5 спроб безкоштовних, далі платно. За її рішеннями закінчили. Наступне, нагадую, наші фішки, які є тільки на нашому майданчику. Це чат для спілкування між замовником і постачальником. Ось так він виглядає. Ну, я думаю, що ви користувалися, але просто мені цікаво, знаєте, що було? Скільки в нас повідомлень? Ну, 59 тисяч повідомлень у нас за цей весь період. І крім чату, у нас ще є відгуки.
Відгуки ви можете залишати, це також тільки на нашому майданчику є. Відгуки ви можете залишати один на одного, і це дуже класно і дуже круто впливає на обидві сторони, мені здається, це впливає. І мені було цікаво також по відгукам, виходить у нас десь 9-10 тисяч в рік ми їх отримуємо. Це до чого я веду? Що цим користуються, і це допомагає кожному учаснику системи ну, розуміти, з ким я працюю, працювати, не працювати, ну і так далі. Масовий підпис КЕП. Для постачальників ми додали, це, мені здається, минулого місяця. Тобто ми спростили, хтось каже спростили, хтось каже ні, але мені здається, що тут ми зменшили ризики, в першу чергу, для постачальників. Тобто раніше, для того, щоб підписати, треба було, це я кажу про підпис, є в тендерах вимога підписувати кожен документ КЕПом. Ну, є така вимога. Є таке, що нема такої вимоги. Тобто там, де така вимога є, то як було раніше? Спочатку ви мали завантажити ключ, а потім підписувати. Ну, це класно, коли працює з тендером одна людина, а коли їх дві. Це не дуже, ну, тобто підписант один, а той, хто подає пропозиції, інший. Тому зараз у нас спочатку ми завантажуємо документ, одна людина, яка подає пропозиції, вона завантажує документи, вибирає, які треба підписати, інша людина потім, і ця ж людина може підписати, а може інша підписати. Тобто ми змінили логіку, масовий підпис накладається і, в принципі, ну, це пришвидшує точно роботу постачальникам з тендерами. Було питання, ну я не можу його вам не сказати, бо зараз можуть бути питання, да, що з'явилися копії документів, це незручно. Тут так, комусь незручно, комусь зручно, але єдиний момент, який важливий. Копії з'являються тоді, коли ви бачите підписаний документ, ну, кепом, і залишається, чому копія? Тому що попередня версія, вона залишається в оригіналі. Часто, ну не часто, ну, бували такі випадки, що замовник не міг відкрити ту підписану кепом. Ну і мені колеги підказували, що дехто навіть дискваліфіковував там через це постачальників. Ну, це такі ризики, які, ну, не треба. Тому, якщо, наприклад, у вас прям дуже багато дублів і ви не хочете цю інформацію показувати у відкритому доступі, хоча вона є на Прозорро, вона у відкритому, ну, ви можете просто його видаляти, і тоді у вас не буде цих дублів. Підписка в Telegram. Крім того, що є підписка, яка приходить на пошту, тепер постачальникам вона приходить в Telegram. Ви можете налаштовувати підписку, ось, до речі, як вона показана, да, ви налаштовуєте підписку в кабінеті, вона налаштовується по часу, по даті і приходить вам в той час, коли потрібно.